Хтось там переможе в кінці, чи будуть потім у Тараса Цимбалюка стосунки з цією дівчиною? Чи будуть стосунки, чи все там буде, знову ж таки, піар? Що тут покаже? Тут король пентаклів, лицар пентаклів, шістка мечів і п'ять, п'ятірка мечів. Ні, я б не сказала, що там будуть якісь стосунки, там навіть буде якийсь скандал. Можливо, виясниться, що Тарас був не дуже вільний на час проекту. Ну, ось буде щось таке, якийсь досить такий значний зашквар, який виявиться після закінчення проекту, що або хтось з дівчат був в парі і прийшов просто попіаритися, або Тарас був в парі, і ось так. Плюс досить таки великий хейт буде через війну в Україні чи на часі.